26 квітня виповнюється 25 років відтоді, як сталася жахлива трагедія для України та всього людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. І досі вона вважається однією з наймасштабніших техногенних катастроф, що траплялися у світі. Близько 600 тисяч людей брали участь у ліквідації наслідків аварії, з них 24 бердичівлянина. Саме їх і вшанували у Центральній бібліотеці міста. Разом із школярами бібліотекарі влаштували вечір, присвячений страшній даті – 26 квітня. Запросили на захід і безпосередніх учасників ліквідації – пожежних, лікарів, водіїв, працівників зв'язку. Начальник професійної пожежної частини 56 Іван Осіпчук згадує, 27 квітня надійшов наказ про те, що його караул повинен бути наготові, аби виїхати з Бердичева. Куди – невідомо. 9 травня вони прибули на місце і там, каже, розпочалася робота.
Це відкачка важкої води з-під реактора. Не дай Бог, щоб провалився реактор до води, не відкачана була ця важка вода з-під реактора, це могло бути водородна бомба. І навкруги, напевно, б в радіусі кілометрів 200-300 не було б нічого живого.
У перші дні аварії люди про неї навіть не здогадувалися, оскільки в Радянському Союзі практикувалося замовчування подібних випадків. Організатор заходу бібліотекар Валентина Бойко добре пам'ятає ті теплі весняні дні.
В цей час у нас була сесія, і ми цілий місяць провели на Труханові острові, загоряючи під Чорнобильським сонцем. Нам ніхто нічого не говорив, інформації тоді, ну зараз більше вже про це говориться. Тоді все було скрито, Київ поливався водою, все, машини пожарні і поливальні машини мили Київ, але нам ніхто нічого не говорив, що це не можна робити, що це не дуже вредно для здоров'я, ми цього не знали.
26 квітня радіаційний фон у районі Чорнобильської станції перевищував нормальний у 86 тисяч разів. Саме у це пекло йшли перші бригади пожежних під керівництвом лейтенантів Володимира Правика та Віктора Кібенка. Їхні організми отримали стільки радіації, що молоді хлопці не дожили навіть до Дня перемоги. За свій подвиг вони отримали почесне звання Героїв Радянського Союзу посмертно.
Якби не подвиг ліквідаторів, які віддали своє життя, наслідки були б набагато гіршими. І якби моя воля, я б зробила всесвітню хвилину мовчання, щоб зупинилися всі, хто спішить, хто дуже кудись на свої якісь заходи дуже спішить, вони зупинилися і згадали тих людей, які, будучи молодими, віддали своє життя, і вони вже ніколи не будуть нікуди спішити. Вони заради нас своє життя віддали. І дуже прикро, що ми до цього відносимося тільки в той день, в річницю цієї тяжкої, страшної дати.
Один із ліквідаторів, бердичівлянин Олександр Зернов, зазначив, той вибух на четвертому реакторі ЧАЕС не пройде безслідно. Майбутнє покоління ще довго будуть відчувати на собі жахливі наслідки аварії. Прип'ять, кажуть очевидці тих подій, і досі є зоною відчуження. Вже тоді, в'їжджаючи до міста, ставало моторошно.
Поблизу АЕС стояли пожежні машини, які не заводилися.
Наші водії, Новіцький Анатолій, Михайло Олександр, їх питались завести, завести їх не могли, просто на буксир відтягували, як говорилось, в могильник, де вони і зараз захоронені. Ця і вертольоти, і наша, і воєнна вся техніка. Це було дуже видовище страшне. Чому? Тому що коли в'їжджаєш в новий город Прип'ять, проїжджаєш Чорнобиль, пусті дома, на балконах висіло ще білизна, о, і по душі якось ставало страшно. О, невже сюди ніхто ніколи не повернеться?